Доброго дня! Сьогодні у нас десяте вересня дві тисячі двадцять другий рік. Перед вами сорт сливи європейської під назвою Венгерка Венгенгайма. <clears throat> Сорт дуже врожайний. По врожайності видно, що самозапильний. Ніяких проблем у нього з цим немає. Ось такі сливи. Вже фактично дозріли. Станом на, на кінець першої декади вересня, на початку другої. Ось такий вигляд має повністю м'якуш повністю стиглої сливи. Кісточка відходить, коли повністю зріла. Так, давайте ще більш таку твердішу спробуємо, як в неї відходить. Ну, в цієї кістка гірше відстає, як ми можемо спостерігати, але відходить також. Дуже солодка на смак, смакові високі, кислоти немає абсолютно. Такі виражені сливові тони, але дуже висока цукристість. По цукру проблем немає, кислоти немає. Такий ось сорт. Врожайність хороша. Можна як і переробляти, так і споживати в свіжому вигляді. Ну, на цьому все. Давайте пройдемося так навколо дерева. Ще подивимося, яку на собі тримає врожайність сорт. Та будемо вже завершувати огляд. На цьому все. Перед вами був огляд сливи Венгерка Венгенгайма. Дякую за увагу.